Так склалося, що в нашій країні мандарини мають чітку асоціацію з Новим роком. Їх запах в нашій голові змішується з запахами ялини, свічок і новорічних частувань. І хоча мандарини самі по собі прекрасні ласощі, ми б хотіли для різноманітності запропонувати вам кілька рецептів, в яких улюблений фрукт заграє для вас новими фарбами. Детальніше в нашій сьогоднішній відео. Томлені качині ніжки з мандаринами. Інгредієнти: мандарини шість шт, качині ніжки шість, овочевий бульйон шістсот мл, цибуля шалот двісті, лимон один шт, мед один два стл, зіра один ч, червона паприка один ч, кунжут два стл, сіль, перець за смаком. Спосіб приготування: натріть сіллю і перцем качині ніжки і запікайте їх в духовці протягом сорока п'яти хвилин при температурі сто вісімдесят. Коли ніжки будуть готові, перекладіть їх в окрему ємність, а жир, який виділився при їх запіканні, збережіть, наріжте цибулю, у сковороді розігрійте три-чотири столових ложки качиного жиру, протягом два-три хвилин обсмажте в ньому цибулю, додайте на сковороду паприку, зіру, сік одного лимона, мед і бульйон, розмішайте і покладіть до них качині ніжки. Накрийте сковороду кришкою і готуйте ніжки на слабкому вогні протягом шістдесят-дев'яносто хвилин до повної м'якості м'яса. Очистіть мандарини, обсмажте їх, помішуючи до світло-коричневого кольору. Викладіть мандарини в сковороду з м'ясом і млоїте ще десять-п'ятнадцять хвилин. Посипте блюдо смаженим кунжутом і подавайте з гарніром з кускусу. Салат з хурмою, мандаринами і сиром дор-блю. Інгредієнти: мандарини два шт, хурма два шт, сир дор-блю двісті, шпинат сто вісімдесят, діжонська гірчиця один стл, мед один стл, оливкова олія п'ять стл, перець з смаком. Спосіб приготування: наріжте хурму і мандарини на часточки, сир поламайте руками на великі шматочки, змішайте оливкову олію, мед, гірчицю і перець. У миску викладіть шпинат, зверху хурму, мандарини і сир, полийте соусом. Панна-котта з мандаринами. Інгредієнти: для основи йогурт натуральний двісті г, цукор сто двадцять, мандариновий сік двісті м, желатин один ч, вершки тридцять три три п'ять двісті м, для желе цукор два стл, мандариновий сік сто м, желатин один ч, мандарини у власному соку сто. Спосіб приготування: у двох різних ємностях розведіть желатин для основи в три стл холодної води і для желе в два стл води на десять-п'ятнадцять хвилин. Змішайте йогурт з вершками, соком і цукром у невеликій каструлі, поставте її на вогонь і дочекайтеся повного розчинення цукру, не даючи суміші закипати. Зніміть каструлю з вогню і додайте в неї желатин, перемішайте, процідіть через сито і розкладіть по склянках, приберіть в холодильник на годину, мандариновий сік змішайте з цукром, підігрійте на плиті, не доводячи до кипіння, зніміть з вогню, додайте желатин, ретельно перемішайте.
Трохи остудіть і процідіть через сито очищені часточки мандарина викладіть в склянки поверх основи, залийте зверху желе, відправте в холодильник до повного застигання. Глінтвейн з мандаринами і лимонграсом. Інгредієнти: сухе червоне вино два пляшки, вода п'ятсот мілілітрів, мандарини шість ш, лимон один шт, лимонграс два стебла, коричневий цукор сто, кардамон два стл, запашний перець один ч, імбир чотири кружечка. Спосіб приготування: мандарини і лимон наріжте кружечками разом з шкіркою, покладіть їх у велику каструлю, влийте п'ятсот мілілітрів води, додайте спеції і цукор. Розплющте стебла лимонграсу і відправте їх в каструлю разом з імбиром. На повільному вогні доведіть до кипіння. Варіть п'ять-сім хвилин, влийте вино, помішуючи, доведіть практично до кипіння і відразу зніміть з вогню. Мандаринові кекси. Інгредієнти: мандарини два шт, вершкове масло сто, яйце один шт, цукор сто п'ятдесят, борошно сто вісімдесят, кориця нуль п'ять ч, сода нуль п'ять ч. Спосіб приготування: мандарини в шкірці покладіть в сотейник, залийте водою і варіть протягом п'ятнадцять-двадцять хвилин, остудіть, почистіть і видаліть кісточки. Блендером збийте мандарини, поки вони не перетворяться в пюре. В окремій ємності збийте вершкове масло з цукром. Додайте яйце і збийте ще раз. Додайте мандаринове пюре, корицю і соду, поступово просійте в суміш борошно, перемішайте до однорідного стану. Тісто розкладіть по формах, не заповнюйте їх до кінця, так як тісто підніметься, і випікайте двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят. Студіть кекси і за бажанням посипте цукровою пудрою.